Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті із логіко-математичного розвитку. Йдучи до дитячого садка, я зустріла сумного котика і спитала в нього, чому він сумує. І котик мені розповів, що лисичка забрала півника і не хоче його віддавати. Лисичка котику сказала: Коте сірий, коте волохатий, якщо хочеш півника забрати, ти завдання ці зроби, ну а потім вже бери. Сказала і виставила на поріг кошик із яблуками. А кожне яблучко має своє завдання. Ось котик і засумував, бо не може сам впоратися із завданнями та просить вас, щоб ви йому допомогли це зробити. Дітки, давайте допоможемо котику звільнити півника та виконаємо всі запропоновані лисичкою завдання. Перше завдання – потрібно перерахувати яблучка у кошика. Починаємо рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки всього яблучок? Правильно, п'ять. Ось ми з вами і виконали перше завдання. Скільки лишилося яблучок? Правильно, чотири. Молодці. Дітки, що зображено? Так, правильно, це е, геометричні фігури. Щоб вони стали кольоровими, потрібно пригадати їх назви або відгадати загадки. Послухайте уважно першу загадку. Ця фігура не має кутів і схожа вона на колесо. Що це за фігура? Так, правильно, це круг. Молодці, дітки. Ця фігура має три кути та три сторони. Що це, діти, за геометрична фігура? Так, вірно, це трикутник. Молодці, дітки. У цієї фігури чотири сторони, чотири кути. І всі сторони рівні. Що це за фігура? Вірно, діти, це квадрат. Молодці. Діти, давайте пограємо в гру, яка фігура зникла. Закривайте оченятка і рахуйте разом зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять. Відкривайте очі і дивіться, якої фігури не стало. Правильно, дітки, не стало трикутника. А якого кольору був трикутник? Вірно, зеленого. Молодці. Дітки, давайте ще раз заплющимо оченята та порахуємо до п'яти і дізнаємось, яка фігура зникла. Один, два, три, чотири, п'ять. Вірно, малята, зник квадрат синього кольору. Молодці.
Діти, яка геометрична фігура залишилася? Правильно, червоний круг. Ой, і круга немає, він теж зник. Дітки, ми зробили з вами ще одне завдання, тому що можемо зробити? Правильно, прибрати ще одне яблучко. Скільки залишилось яблучок? Правильно, молодці, три яблучка. Діти, давайте допоможемо котику дізнатися, що спочатку, а що потім. Роздивіться малюнки, що спочатку росте. Правильно, яблучки на яблуні. Потім що ми робимо з яблучками? Зриваємо, миємо, нарізаємо. Із нарізаних яблучок що робимо? Правильно, варення. Молодці, дітки. Дітки, а що це на малюнку? Правильно, повітряна кулька. А скажіть, будь ласка, яка повітряна кулька спочатку, коли ми її тільки починаємо надувати? Вірно, дуже маленька, а потім вона стає якою більшою, потім ще більшою, а потім найбільшою. І коли ми з нею граємось, то вона може що зробити? Правильно, луснути. Молодці, дітки, ви виконали це завдання. Що ми робимо з яблучком? Так, правильно, прибираємо. Скільки яблучок лишилося? Вірно, два. Молодці, діти. Наступне завдання, дітки, від друга лисички, дятла. Подивіться, хто на дереві сидить. Правильно, це дятел. Він любить стучати по дереву та шукати там різних шкідників. Давайте з вами порахуємо, скільки раз дятел стукає дзьобом. Слухайте, дітки, уважно. Скільки разів? Правильно, двічі. Слухаємо ще раз уважно. Правильно, дітки, дятел чотири рази стукнув. Слухаємо ще раз уважно. Правильно, діти, один раз. Молодці, ви впоралися з цим завданням. Що ми робимо з яблучками? Так, правильно, прибираємо ще одне яблучко. Скільки яблучок залишилося? Вірно, одне яблучко. І в нас залишилось останнє завдання. Дітки, пропоную вам розглянути зображення та назвати протилежності. Наприклад, морозиво холодне, а чай гарячий. Песик сидить під табуреткою, а котик на табуретці. Черепаха повільна, а зайчик швидкий. Дерево високе, а кущ низький.
Метелик один, а божих корівок скільки? Правильно, багато. Книжка товста, а зошит, вірно, тоненький. Гиря важка, а пір'я легке. Молодці, із цим завданням, дітки, ви впоралися. Дітки, що ми робимо з яблучками? Так, прибираємо. Скільки яблучок залишилось? Жодного, значить, ми всі завдання що зробили? Виконали. Молодці, діти. Діти, котик та півник вам дуже вдячні за допомогу. Тепер вони разом можуть повернутися додому від лисички. Діти, а кому ми з вами сьогодні допомагали? Так, котику та півнику. Діти, що ми з вами рахували? Правильно, яблучка. А загадки про що відгадували? Вірно, про геометричні фігури. А ще в яку гру ми грали? Так, ми з вами дізнавалися, що було спочатку, а що було потім. А ще що робили, допомагали? Якому другу лисички? Вірно, дятлику допомагали рахувати, скільки раз він дзьобом вдарив по дереву. А ще ми з вами що знаходили? Вірно, протилежності. Молодці, дітки! До побачення, до скорих зустрічей!